Четверта частина. Жив-жив. Отак жив Чіпка, ріс, виростав у голоді та в холоді, у злиднях та недостачах. І все сам собі, як палець, другі діти до дітей, до гурту, а він знай самотою, самотою. Забереться було в бур'яни, нарве квіток, назбира кузьок та й грається ними нишком. А до людей, до дітвори – ні. Чіпка мав добру пам'ять, з неї ніколи не виходила думка, що він виродок. Він ніколи не забував бабиної ради. Собі на лихо, рядом з добрими думками, в малому серці ворушилось щось недобре, невпокійне, розбуджене, воно не давало йому забутися, ніколи не прощало нікого, коли бачило яку помилку. І росло лихо в його серці, і виростало до гарячої відплати, котра не зна ні впину, ні заборони. Не було тоді нічого, перед чим би він оступився, яка б страховина перед ним не вставала, не злякати їй його, відважного духу, упертої думки, палкого серця. Такому нема на світі нічого такого, чого б він злякався. Ні Бог, ні люди не страшні йому. Бог страшний злому, а Чіпка дума, що він добрий, а лихі люди його дратують. Ось йому минуло дванадцять літ. Восени радиться Мотря з матір'ю. Чи не наняти б нам Чіпку хоч за харч служити? Я вже й сама думала, каже Оришка, тільки куди він годний, якийсь нелюдний, неговіркий, якась тума з його. І з дітьми він не поводиться, як другі, усе самотою, усе собі дома. Що ж його на світі робити, журливо отказує Мотря. Уже ж всяк бачить, як я працюю. Та що моя праця? Силу витратила, здоров'я збавила, а тільки що з голоду не мремо. Якби його наняти, хоч би менше з їжі, все ж таки хоч на одежину зосталося. Як знаєш, дочко. Пішла Мотря питати місця. Незабаром і знайшла. Багатий козак Бородай шукав хлопця до скоту. З ним вона й умовилась. А збирайся лишень, Чіпко, на завтра в найми, каже, вернувшись увечері Мотря. Годі вдома сидіти та хліб переводити, пора й самому заробити.
Чіпка руками й ногами. Та вже Оришка давай його умовляти, стала йому вичитувати їй гіркі недостачі та нужди. Послухав Чіпка, пішов. Прийняв його Бородай на зиму, за харч та одежу. Вернулась Мотря додому рада та й весела. А що, дочко, стріває її Оришка, зоставила, коли б то шанувався. А може, звикне, дай то Боже. Потішай, молиться Оришка. Зостався Чіпка в Бородая. Хазяїн коло його спершу миром та ласкою, показує й розказує, як і що, й коли робити. Так же Чіпка нічого й знати не хоче. Хазяїн приказує: піди, Чіпко, за городу почисть. А Чіпка піде на тік, забереться в ожеред соломи та й давай з неї то верчики крутити, то хрести вив'язувати. Раз якось розсердився господар, що не послухав Чіпка, узяв його та й вибив. Розсердився й Чіпка, та трохи замалим не спалив хазяїна. Як не було в хаті нікого, він поліз у піч, витяг жару в покришку та й виніс у хлівець. Добре, що люди побачили, залили. Прогнав його Бородай. Пішов додому Чіпка, насупившись, поніс у серці гірке почуття ненависті на долю, що поділила людей на хазяїна і робітника. Мотря плаче, вже не б'є, плаче. Страшно їй, щоб, бува, не позивав Бородай. Оришка вмовляє Чіпку, а Чіпка тільки понуро дивиться, мовчить, мов йому в рот води налито. Так і зостався дома зимувати. Навесну знову радиться Мотря з матір'ю. Наняти б Чіпку, то й найми. Знову йде Мотря шукати хазяїна і знову швидко вишукала. Дід Улас, вівчар, що пас громадську отару, зашукував хлопця у поміч. Дід Улас сам панський, ходив у пана польського за скотом. Оже ж як став старий, немощний, та ще захорував до того, так його й витурили з двору, щоб не переводив даремно панського хліба. Ледве виліз Улас за ворота, та й загадався, куди його? До роду близького нікого, а далекий у панській роботі. Прийшлося Уласові хоч під греблю, та вже громада зжалилась, вибудувала йому землянку в царинії та й наставила чабаном.
До його ото став Чіпка підпасичем. І диво, згодився відразу, робота прийшлася йому по душі. Устане він рано, ще до сонця, набере хліба в торбу, візьме малахай, що дід дав завертати овець, та йде в царину, до землянки, дожидати, поки збереться отара. Приходить. У діда все ще позапирано, тільки Лиско лежить коло дверей, простягши передні лапи, положивши на них голову, дріма ранком. «Лиско!» – гука Чіпка. Лиско підведе нехотя голову, подивиться на Чіпку і знов кладе її на ноги, позіхнувши на все горло. Тобто «Рано, хлопче, ходиш, ще дід спить». Сіда Чіпка коло землянки, виймає черствий хліб з торбини, починає снідати. Тим часом люди зганяють овець до царини, і розійдуться вони понад ровами, щипаючи зелену травицю. Ось приходить і другий підпас, підпасач Грицько, Чупринів син, хлопчик однакових з Чіпкою літ, та не кращих, видно, й достатків. На йому сорочка чорна-чорна, полотна не знать, да ще й порвана, штаненята саме гноття висить на очкурі, позасукувані аж за коліна. Грицько – козачий син, сирота. Після смерті батька та матері вони під холеру померли обоє одного таки року. Громада отдала сироту далекій родичці, вдові вівчисі. А як піднявся хлопець на ноги, то дід узяв його до себе в поміч коло отари. Сідає Грицько коло Чіпка, розв'язує свою торбу, виймає з неї сухарі чорні, як земля, і снідають обидва разом, коли-неколи перекидаючись словом. От рипнули двері, показався дід на порозі. Уже ви, хлопці, тута? Тута. А що ж це овець так мало? Згонять. А ви снідаєте? Снідаємо. Ну, снідайте ж, поки овець позгонять, а я тим часом умиюсь та зберуся, та й рушимо. І, іде дід у присінки, набира води, кухоль умивається. Тим часом світ як день, тільки сонце щось забарилося.
закрасивши увесь східень палкорожевим цвітом. Воно ще не рушило з-за гори, ще не блиснуло ні одним променем над землею, а земля вже налагодилась його стріти. Зелені трави порозправляли свої дрібненькі листочки, повмивалися свіжою ранньою росою, як дівчина, дожидаючись свого милого, умивається й прибирається, тремтить, мов у лихоманці, й палає, наче вогні, замирає, довго ждучи, й оживає, нетерпляче. Так земля дожидає ясного сонця і міниться, не дождавшись. Повіне тихий вітрець, потемніє й насупиться її зелений убір. Затихне вітрець, убір заясніє, усміхнеться. Уже й овець позгонили, і дід зібрався, вийшов з землянки. На голові солом'яний бриль, на плечі, на герлизі висить торба з хлібом та свита на случай негоди. У руці малахай. «А що, хлопці, будемо рушати?» – каже дід. Хлопці підводяться, ховають у торби свої чорнохлібне снідання і біжать згонити овець, що розтеклися по всій царині, наче серде смакуючи росяною травою. От уже й овець позгонили до гурту. «Угу, тю!» – гукнув дід. «Треш, тереш, треш!» Свиснув малахай у руці. Очиняє Чіпка або Грицько ворота в царині і тихо помалу, посхилявши вниз голови, потягли вівці шляхом у поле. Хлопці по боках, дід ззаду, а Лиско, піднявши свій хвіст і голову вгору, гордо виступає за дідом, мов вірний джура за отаманом. Отара суне помалу, викрикує «Тобе, томе», кахикає, як зимою старі баби на печах, коли почнуть прядиво м'яти. А курява, як хмара слідком за вівцями. «Агутю!» – гукнув дід, ляснувши малахаєм. «А куди, руда?» – кричить Грицько на овечку, що одрізнилася од отари, і прожогом почесала з хліву до зеленого обніжку. Вівця не слухає Грицькового покрику, біжить швиденько до зеленого моріжку, вхопивши свіжої травиці та хоч капельку проквасити душу отієї страшенної пилюги, що до самих печінок добиралася, давила, душила.
Грицько бачить, що за рудою й другі повертають з шляху, пустився підтюпцем, раз по раз вигукуючи «Тереш, тереш» та виляскуючи малахаєм. Блудяги нехотя повернули до гурту. Сонечко почало з-за гори випливати, грало, всміхалося, як легенькі блискавочки забігали по землі його паруси, і кришталем заіскрила роса по зеленій траві. За сонцем усе живло прокинулось. Там коники кричали та сюрчали, як не прозриваються, там перепелиха вавкали та як у забій били. Тут вівці бекають, мекають, кахикають. Легенький вітрець подихає і скрізь розносить тепло раннього літнього ранку. Хороше так, весело. Чіпка йде з боку отари, похнюпивши голову. Об чим він думає? Що гадає? Нічого він не думає, не гадає. Він прислухається, що діється в його серці, в душі, хоче збагнути і забуває все, забуває. Йому так гарно, весело, йому так вільно, просторо. Чвала собі помалу, торбина на плечі, малахай у руці, байдуже йому. Посилає вперед ногу за ногою, не думає, де він, і що він, і як він. Легко трепече його серце, дивні якісь радощі, не то сон, не то дрімота, сповивають його душу. Догнали отару до становища. Дід свиснув малахаєм, вівці розскочились, розсипались по зеленому полю. Отепер, хлопці, спочинемо. І сідають наші вівчарі втрьох під дерево. Дід виймає шматок хліба та дрібок солі. Починає й собі снідати. Грицько, чи присів, чи ні, вже, дивись, опинився гін за двоє, скочив верхи на барана, триндикає та висвистає. Чіпка лежить на спині, дивиться в блакитне небо. Небо синє, чисте, ні хмарочки, ні плямочки, глибоке, просторе та широке. Не продивитися його глибини, не досягнути оком до краю. Погляд тоне в тій синій безодні, як у сивому тумані, тільки думка росте та ширша. Що там? Дума Чіпка, там, мабуть, гарно так, ач яке синіє, як сонечко сяє.
Діду, а що, сину? Що там? Де? У небі. Бог. Задумається Чіпка, дивиться в небо. Йому так гарно дивитися його. Чи воно, діду, є там люди? Де? На небі. Нема, сину, там Бог святий, янголи його та душі праведні. А хіба хто там був? Так кажуть, батюшка так і в церкві читає. А гарно, мабуть, там, бачте, яке синє, гарне. Дід, поснідавши, молився Богу. Гарно, сину, прошептавши молитву, отказав Чіпці. Гарно, не те, що тут на землі. Там усе добре, святе, а тут усе грішне та зле. Замовк дід, трохи згодом прокашлявся та й знову почав. То ще тільки один Бог милосердний держить нас на світі, а то б нас давно треба виполоти, як тварь нечестиву. Дивись, вівця, що воно кому заподіє, нікому нічого. Ходить собі, щіпле травицю зелену, вівця та й годі. А ми її ріжемо, ми їмо її, як вовки голодні, і чого ми тільки не їмо. А воно то все гріх. Усе нам оддячиться на тім світі, все. Грішні ми, прокляті душі. Ми не тільки над скотиною знущаємося, ми й свого брата часом черкнемо. Бач, у брата он те й друге, а в мене ні сього, ні того. Заріжу, мовляв, брата, добро його поживу. І ріже чоловік чоловіка, ріже, забув і думати, що йому на тім світі буде. Лихий його путає, він і ріже. О, грішні ми, прокляті душі! Чіпка слухає, і проходить по його душі страх, холод, і шепче він стиха за дідом. Грішні ми, прокляті душі, і мати моя грішна, думає він, бо вона мене била малого, вона мене серед зими на шлях викидала, щоб не просив хліба. А баба не грішна, вона мене ніколи не била, вона мене всього давала, жалувала мене, вговорювала, от як дід. І дід, мабуть, не грішний, а Грицько, а Грицько грішний. От як він верхи на барані пре. Грицьку, Грицьку, скочивши на ноги, крикнув Чіпка. Не їдь на барані, гріх. А Грицько гика та тпрука на все поле. А він на барані їздить? Питає дід.
Бач, я й не туди. Чого він так вигукує? Ось я тобі, я тобі, свариться на Грицька дід здалека герлигою. Грицько скочив з барана, побіг до верб, що росли над шляхом. А дід, понюхавши табаки, розіслав свиту, розвернувся проти сонця та грів старе тіло. Чіпка біля його примостився. Незабаром Грицько вернувся з повною пазухою горобенят. А я, діду, ось скільки горобенят надрав, хвалиться. Навіщо ж ти їх надрав? Питає дід, не підводячи голови. А щоб оця погань не плодилася. Хіба вона кому зробила що? А гріх, промовив Чіпка, придавивши на останньому слові. А хто ж, як жиди Христа мучили, кричав «Жив, жив!» Отказав Грицько та й висипав з пазухи голоцюцьків з жовтими заїдами. Чіпка подивився на діда, що лежав собі та дрімав, не слухаючи їх розмови. Горобенята почали розлазитись. Грицько ухопив герлигу. А куди? Куди? Закричав. Та геп герлигою по горобенятах. Так кишечки й повискакували. Оце вам жив-жив, жив-жив, гукає Грицько, та раз по раз герлигою, герлигою. Чіпка дивиться то на горобенят, то на діда, чи не скаже ще чого дід. Дід лежав собі мовчки. Значить, правда, що вони кричали жив-жив, подумав Чіпка, та як схопиться, очі горять, сам труситься. Стривай, Грицько, стривай, не бий! Давай краще їм голови поскручуємо. Як схопить горобеня, як крутне за головку, не вспів оком моргнути, в одній руці зостався тулубець, а в другій головка. А що, жив? А що, жив? Кричить Чіпка. А що жив? А що жив? Вторує за ним Грицько. Незабаром горобенят не стало. Валялися тільки одні головки та тулубці. От тепер можна і герлигою, каже Чіпка, взявши герлигу в руки. Грицько й собі за ним. Та зложили горобенят у купу і почали періщити, як снопи молотити. Не зосталось горобеняти сліду, валялося тільки одне м'ясо та кишечки, перебиті, перемішані з землею.
Ходім ще драти, каже Грицько. Там ще є. Ходім, згоджується Чіпка. Та й побігли до верб, один одного випереджаючи. А куди ви? Підвівши голову, питає дід. Підіть лишень овець позавертайте, бачите, як порозходились, щоб ще звірюка не заняв. Дід знову ліг, скоро й заснув. Хлопці побігли. Швидко вони позавертали овець і, як кошенята, дралися по вербах, видираючи горобенят. Удвох надрали ще більше, ніж сам Грицько надрав, а далі, поскручувавши голови, били герлигами, помісили чисто на гамус. Сонце дедалі все вище та вище підпливало. Перше ж так гарно сяло та гріло, а це вже стало пекти й палити, аж дід прокинувся. Ач, як угріло, обізвався він, підсовуючи свиту під вербу, в холодок. Ану ще понюхаємо та заграємо. Хлопці, видно, десь горобців деруть. Дід понюхав. А, та й добре ж, промовив, чхнув і поліз у торбу за сопілкою. Вийняв сопілку, послинив дірочку, свиснув раз, удруге, і завчав, і зачав вівчарика. Гучно-гучно загула сопілка на все поле, немов хто заспівав жалібно. Аж ось замира, замира, тільки сопе. А це зразу немов опік хто. Закричало, завищало, та й стихло вдруге, втретє, і полився тяжкий плач. Сумно зробилося важко. Отара посхиляла униз голови, немов слухала отого плачу тяжкого. От знову сопілка замовкла, трохи перегодя, тихий регіт крізь сльози стиха, веселив поле. Далі дужче, дужче, сльози сохли, регіт замирав. Понісся веселий танцюристий козачок. То дід гра, каже Чіпка, ходім до його. Ходім, побігли. А, мабуть, час хлопці й овець напувати, зустрічає їх дід. Хлопці зібрали ватагу, погнали до водопою. Тут з ними трохи халепи не сталося. Як гнали отари через луг, де не взявся сірий вовк і потяг нишком ягнятко в діброву. Отара схарапудилась, сипнула вбік, аж Грицька повалила. Лиско майнув за вовком, Чіпка за Лиском. Вовк бачить, що не переливки, покинув ягнятко та драла в ліс. Чіпка з Лиском за ним.
Дід почув, що Лиско гавка на вовка, й собі надійшов. Так де ж ти вовка в лісі шукатимеш? Тільки й того, що дід похвалив Чіпку за те, що не побоявся вовка, одбив ягнятко. Вернулися з водопою, пообідали сухий хліб з сіллю. Дід знову ліг спати. Хлопці бігали завертати овець. Чіпка розказував, який йому вовк здався, здоровий, а легкодухий. Грицько, не вважаючи на гріх, на барані їздив, щоб тільки дід не бачив. Потім того вони полуднали. Чіпка діда про що-небудь розпитував. Дід розказував про всяку всячину, грав на сопілці, так аж поки сонце не повертало навзаходи. Тоді дід завжди казав хлопцям: «Пора, хлопці, додому вертати». Хлопці збирали овець в отару, гнали до села. Там у царині стрівали їх люди, й кожен своїх овець залучав додому. Порозпускавши овець, хлопці вертали по домівках, а дід запирався в землянці до другого ранку.